Всім привіт! Значить, друзі, маленький анонс, що поступило в роботу і буде у продажу. Значить, ГБЦ 21083 1,5. В даному випадку стояла на карбюраторному двигуну, але можна ставити і на інжекторний. Значить, поки що все в ось такому страшному, на перший погляд, стані, але нічого, ми все доведемо до ума. Буде підварюватися у декількох місцях. Ось бачите, ось тут, наприклад, бачу, підваримо її. Поворотик болючий їхній також підваримо. От. Ну, а так, в принципі, досить непогано. Буде повний кап-ремонт. Розпредвал в гарному стані, не з'їдений, постіль також, в принципі, в гарному стані. От. Тому займаємось. Ця ГБЦ у нас вже заброньована за клієнтом, підписником. Ну, вдруг що, вдруг чи відмовиться, чи ще щось, буде у доступу для всіх.
Погнали.
Процес пішов по ГБЦ 21083, яка заброньована під клієнта. Значить, старі сідла випресовані. Такий у нас все має вид. Посадочні місця не пошкоджені, все добре. Міряємо.
І точимося.
Покажу, що у нас уже по нашій ГБЦ. Значить, 21083 робиться під клієнта. Значить, пройшла хімічну мойку, замінені уже сідла, направляючі втулки. Такий має поки що все вид. Сідла не перерізані. От, завтра у нас поварка. Раз, два, три місця. Прирізка, фрезеровка, зборка, регулювання. Ось так. Також не вистачає деяких шпильок. Приженеться різьба. Ну, тут різьба є. Все чудово. Вкрутяться нові шпилечки. Сюди також буде шпилька нова. А так, все чудово. ГБЦ поварили де потрібно. Раз, два, три. Три місця болючих, які потрібно було підварити. Зараз доопрацюємо, окультуримо, щоб було гарненько. І прирізаємо.
Ось так.
Канали тепер виглядають після доопрацювання. Максимально близько до заводських розмірів роблю. Пообробляв, все чудово. Все, прирізаємося.
Виконуємо прирізку. Лялечок.
Глаза. Вакуум 0,8 есть. А? Красота. Так, друзі, ГБЦ вже готова в нас до зборки. Ще раз продуємо, промиємо її. Сідла прирізані, поварена, плоскість фрезерована, шпильки, де потрібно, я вже довкручував. Такий мають вид наші сідла. Фасочки, дивіться, яка красота. Лялечка. Лялечка. От. Клапана АМП будуть азотіровані. Новенькі сальники запресовані, сіли чудово, зауважень немає. Використовував СМ. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече, дамо трошки тиску сюди. Бульбашок не повинно бути. Нема. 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 Всі клапана герметичні. Повторюємо. На все. Ось така краса у нас получилась. ГБЦ повністю зроблена, відрегульована. От. Ця ГБЦ робилась під клієнта, чекав він її близько 2 неділь, коли я знайду, зроблю і тому подібне. Значить, міняли сідло, направляючі, клапани, мойка, фрезеровка, поварка, зборка, регулювання. От, шайби всі товсті, чудово. Такий номінал зазора і регулювачних шайб. Сама товста 4,55, сама тонка 4,20. Зазори на 0,05 більші. Що використовував? Сальники СМ, втулки СМ, клапана Prima азотіровані. Не Prima, а АМП. Все, будемо відправляти. Кіровоградська область, місто Голованівськ. Майже моя батьківщина. Ось так. Лялечка. Цю красотку. Ось так приблизно це все виглядає, щоб не погнулися шпильки. Бутилки як подушка безопасності. Як завжди, прокладка клапаної кришки, два грибочка, датчики тиску масла і охолоджуючої рідини. Ну і, звісно ж, візиточка. Фірмовий знак на місці, можна відправляти, хай служать вірою і правдою. Так що, друзі, звертайтесь, кому потрібна моя допомога, завжди на зв'язку.